Перші кошти були зароблені на фермі в Данії. На сьогоднішній день у нас більше чотирьохсот контрактів для кожного фермера просто пройти цю процедуру грьобаного сусіда. двадцять четвертий рік ми закрили майже триста одиниць. Гарбузові комбайни номер один в світі по всіх аспектах. Я ж не знав, що він тоді навіть John Deere називається. Зернова група не така рентабельна. Мають будь-які нішові культури, які будуть давати хорошу маржинальність. Перше місце це Джон Плац займає. Жодної порваної рами. Йдемо їсти борщ.
Сьогодні ми в гостях у власника компанії ТриДаАгро Олега Шалденка.
Привіт, Олег, і показуй нам своє багатство, всю свою техніку. Бо по відео так дивишся, наче так і небагато, а приїхавши сюди, я бачу, що тут півдня і не розберемося.
Ми по-іншому кажемо, те, що тут це капля в морі. Вся Європа то є наш, наша площадка.
Олег, хто ви?
Я вбачаю, я знаєш, не хто я, а куди я рухаюсь. І я рухаюся в тому напрямку, щоб в агросекторі створити певний новий продукт, який запам'ятають, який з'явиться на ринку, який буде давати можливості для розвитку аграрного сектора, саме для фермерства.
Дивлячись на оцю мебель, на якій ми сидимо, я бачу, що компанія твоя ТриДаАгро починалася із оцих бочок порізаних. До речі, дуже комфортні бочки. А от твій шлях в агро, з чого він починався?
До речі, да, це така наша якби візитна карточка на виставках і скрізь. Знаєш, почалося все досить-досить цікаво. Я сам, будучи студентом, працював в Данії,
Студентом де? Де навчався?
Національний аграрний. І приїжджаючи сюди, фермера там знають, Олег працює в Данії і вже мав якийсь досвід експорту з Європи в Україну. Підходить фермер, каже, а мені треба зелений трактор. Я ж не знав, що він тоді навіть John Deere називається. Говорю, окей, а який зелений? Каже, там циферки пишуть шістдесят дев'ять десять. Окей. Оце з цього все почалось. Тобто, хорошо, в Данії на фермі знайшли такого трактора, привезли йому, підійшов, все сподобалося.
Покрасили в зелений колір.
Да, він був синій, ми його в зелений. <laughs> Написали шістдесят дев'ять десять. Так воно все пішло. Я міг сам вибирати, тому що я тоді сам і, і купував, і доставляв, і розмитнював, і документооборот, тобто повністю все, все виконував в одному лиці. Декілька разів це відбулося спонтанно, закінчилась студентська практика, давай займатися цим постійно.
Все одно, так як і майже в кожного фермера, все починалося з одного трактора. Звідки були гроші? Чи на синій, чи на зелений, чи який він той був трактор, і взагалі звідки гроші?
Перші кошти були зароблені на фермі в Данії. Тобто там, там перший капітал орієнтовно ну, тридцять-сорок тисяч євро, я вже не пригадаю ту цифру. Але все більше фактично е, працювало більше те, що грошей не було. За рахунок тільки довіри і за рахунок е, того, що фермера інвестували свої покупки. А потім вже пішов ріст.
Тобто перша була заявка, і ти її задовільнив, правильно?
Да. Так.
Звідки з'явилась е, ідея і взагалі назва компанії ТриДаАгро? Як це було?
Аналізував, що які є назви, як назвати. В той момент попалась статейка в Англії, е, відкрилась компанія, три тактики на англійській мові. І концепт е, в чому заключається, що компетентність нашого колеги має бути на такому рівні, що при дискусії з будь-яким партнером, чи то зовнішнім, чи внутрішнім, має бути діалог налаштований так, що це має бути відповідь так, так, так. А тоді вже далі все остальне.
Багато чуємо фермери, от постійно в соціальних мережах, компанія ТриДаАгро, ТриДаАгро, ТриДаАгро. Складається таке враження, що ви або основні, або єдині взагалі в країні, хто продає БУ техніку. Скажіть, будь ласка, скільки це в одиницях техніки в рік, скільки от за попередній рік ви продали техніки і в розрізі по виробниках техніки, по брендах?
Угу. двадцять першого року ми постійно росли, двадцять другий легенька просадка, двадцять третій крепка просадка і двадцять четверта знову рост рівня двадцять першого року. двадцять четвертий рік ми закрили майже триста одиниць.
І якому бренду більше віддають перевагу фермери?
Якщо будемо говорити по новій техніці, то турецький бренд Unlu, ми по ньому дуже хорошо і хорошій кількості, і, і хорошо пішли по ринку. А якщо говорити по БУшки, то це, напевно, перше місце це John Claas займає і джі сі бі.
Перше Джон, друге клас.
Джон Клас, третя джі сі бі-шка. Ви ж говорить про сівалки, там Ведерштат і Хорш, якби теж вони мають свою позицію. Серед сівалок Ведерштат і Хорш у нас у продажах перше місце займає.
З початком війни ваша компанія трішки зупинила свій розвиток. Потім уже в двадцять четвертому ви його продовжили і, і також далі розвивалися. А як взагалі ви зустріли війну?
Скажімо так, непідготовлені і без розуміння, куди рухатись. Але, напевно, стояли ми рівно місяць. От фактично без руху. Просто завмерли і нікуди не рухались. І через місяць повний вперед.
У двадцять четвертого числа ви були де? На роботі, ви були вдома, десь в відрядженні?
Звичайний робочий день. Вийшли, фактично всі вийшли на роботу, і... але це було не про роботу. Переживання, спілкування, настрої колектива, куди далі, як рухатися. Через місяць почали активно експортувати сільхозпродукцію.
Олег, від якості того, чим ви займаєтесь, залежить відповідно продажі і потім результат. То як ви оцінюєте стан і якість вживаної техніки перед тим, як ви її придбовуєте, і перед тим, як ви відправляєте її вашому клієнтові?
Дивись, по цьому поводу зложилась вже своя внутрішня система оцінювання. Існують розроблені акти оглядів по кожній техніці окремо.
І перечень пунктів, які треба пропрацювати. І внутрішня система заключається в тому, є візуальна і технічна десятибальна система. Тобто, коли наш спеціаліст, будучи на огляді техніки за кордоном, він загально виставляє бали, там, наприклад, візуально виставляє по десятибальній сім, а технічно виставляє там п'ять. І він має, і вже згідно акта е, дає роз'яснення, що там такий-то бал, тому що там ізнос резини такий-то, люфти там на навіски, підтікання масла, там, для прикладу, і ще якісь там лакофарбові моменти. Тобто є розроблена система, і вона працює в нас внутрі.
А нижче скількох балів ви вже не берете, от при оцінці?
Дивись, десять балів – це умовно сто відсотків. Тобто, коли бали нижче семи, ми не рекомендуємо вже брати. Чи той, чи той бал нижче семи. сім, це тобто, орієнтовно у нас, що тридцять відсотків ізнос технічний і тридцять відсотків із, скажімо так, лакофарбові і зовнішні якісь пошкодження.
Але визначав вже клієнт. Ви даєте рекомендацію, нижче семи не рекомендуємо, а клієнт уже сам, чи підписався під ті ризики, чи не підписався.
Да. Да. Саме так, все одно є відсоток тих клієнтів, які і беруть з тими ризиками, тому що там ціноутворення значно менше і якийсь фінансовий стан не дозволяє взяти якіснішу техніку.
З яким брендом найпростіше працювати в плані купити, продати, або ж на який бренд техніки у клієнтів найбільший запит?
John Deere займає першу позицію. Розумієш, тут така штука, що John Deere, він провів потужну роботу на ринку світу і його продавати не є проблема. А для прикладу, ми завозимо новий продукт, там, Унлю турецький, о, тут вже треба попрацювати, тому що треба довести, що це якісно, довести, що це має сенс для сільхозвиробника. Тобто тому тут, скажімо так,
Тобто на сьогодні John Deere і по запиту перший, і для вас, як техніка, яка ліквідна, купили, то і просто дуже її продати, правильно?
да, саме так. Саме.
А чому турки? От ти сказав, турки, ви завезли там турецькі плуги. Чому саме з Турції?
Ми вже на ринку з'явились, коли ринок устоявся. Тобто топові бренди ринку вже були зайняті, з ними вже працювали. І якби ми золота середина, є українські виробники і є топові бренди.
Угу.
От Тур, Турція — це така золота середина, ціна, ціна якість.
Ціна якість.
Да.
Ціна якість.
Да. В якихось моментах якість близька до європейської, а ціна близька до української, а в якихось моментах ціна близька до української, якість близька до української.
Скільки ви вже турецьких плугів чи взагалі агрегатів продали?
На сьогоднішній день на ринку України більше трьохсот одиниць.
І скільки вам повернули?
Жодного.
Клас.
Я вам добавлю на правах реклами жодної порваної рами, жодного гарантійного випадку, який прийшлося закривати.
Оце вже говорить про якість.
Якщо відкрити TikTok і переглянути сторінку три ді Агро, то там ми постійно бачимо агропідбір, агропідбір, знову агропідбір. Що це?
Це те, що дало рух компанії, дало хорошу оборотку. Що таке агропідбір? Е, немає торгової націнки, просто фікс за нашу послугу. Фіксована цифра, вона дуже демократична і становить три тисячі триста євро за те, що ми підберемо одиницю техніку на будь-який запит і доставимо хазяйство.
Тобто ваш спеціаліст, достатньо кваліфікований, їде за кордон, І конкретно по заявці відбирає техніку, за що ви отримуєте кошти.
Трошки по-іншому. Е, наші спеціалісти на даний момент у нас є наші безпосередньо представники в таких країнах, як Англія, Америка, Данія, Франція, Германія і Польща. Тобто це спеціалісти, які обучені е, і мають досвід підбору техніки. Деякі з них працювали на John Deere по сім-вісім років, деякі на інших компаніях. Тобто з досвідом е, оцінки техніки проводять огляди і підбір техніки. Тобто тут менеджер ідентифікує потребу, там спеціалісти вже або проводять онлайн, що ти онлайн все бачиш, або вже надають звіти. Тобто це вже на...
Тобто вони постійно там перебувають.
Вони постійно там перебувають, вони не їздять. Тобто вони, дехто працює ще паралельно на інших роботах, дехто суто займається нашими справами.
Як ви і де ви е, обираєте оту техніку за кордоном? Це якісь площадки, аукціони, чи це вже безпосередньо у власника агрегату чи власника техніки, у самого фермера?
Америка — це чаще всього аукціони, відсотків, напевно, п'ятдесят це аукціони, відсотків п'ятдесят це ті самі офіційні ділери John Deere, Класа, Фенда, Ведерштата, Хорша, тобто по ділерах. І найменше купується фермерів, безпосередньо фермерів.
Е, З ким найкраще або найпростіше вам працювати?
На сьогоднішній день у нас більше чотирьохсот контрактів, заключених з Європою і з Америкою. Легше працювати з тими, з ким вже працювали, і ще легше працювати з дилерами, бо там професійне розуміння оцінки технічного стану і передачі інформації, і професійна робота з документами.
Вас багато де по Україні вже позиціонують із гарбузами. От ми декілька днів назад спілкувалися там із колегою на Сумщині, говоримо Олег Шалденко, він каже, а, гарбузи. Звідки взагалі ідея займатися технікою для гарбузів? Що було спочатку, гарбузи чи техніка?
До речі, брат дещо займався гарбузами, але це було таке хобі, і йому ніхто не приділяв уваги. І оця клята війна, яка показала, що зернова група не така рентабельна і взагалі багато культур нерентабельні, ти їх мусиш вирощувати бо сівозміна. І в цей момент виникли думки, що мають бути якісь нішові культури, які будуть давати хорошу маржинальність. І з цього все почалося. Тобто не стіллю вирощування гарбузового, ні, все-таки техніка, все-таки за техніки. Ми розуміли, що ця ніша буде актуальна, почали її пропонувати на ринку, і попит оказався значно вищий, чим ми самі очікували. І вже сама ніша потреби, високої потреби техніки привела нас в нішу гарбузів.
І потім ви завезли вже насіння гарбузове.
Да, не, да, вже піс, після того, як ми завезли е, гарбузові комбайни, ми також в Турції знайшли е, якісного постачальника по посівному матеріалу і вже якби доповнили цю нішу. Це знову відбулося як з технікою. Запити є, є у вас комбайн, а чи є, а чи є можливість з, з посівматом? Ну, немає. Але в ітогі
І яку техніку для вирощування гарбузів і обладнання ви сьогодні продаєте?
У нас є гарбузові комбайни для збирання, це турецьке виробництво, згортачі, сушарки. Ну все, більше тут нічого не потрібно.
І насіння.
І насіння, так, і насіння.
Тобто весь комплект.
Так.
Олег, ти казав, що співвідношення реалізації вашої техніки Б У і е, нової десь п'ятдесят на п'ятдесят. А от по новій техніці, як, які це бренди і які, які це агрегати?
По новій техніці, якщо ми пройдемося по брендах, Унлю, це у нас ґрунтообробка, дискові борони, рихлі, розпушувачі, плуги. Далі в нас іде жниварки, завод Елібол, це все Турція, це соняшникові жатки, кукурузні жатки. Далі в нас іде гарбузова тема Сімсек, завод, комбайни для збирання гарбузів, які в минулому році нас дуже крепко стрельнули. Наступне знов турки, генератори ми поставляємо двох заводів. Також є турецький у нас завод, ми поставляємо паливні бочки. Зараз це пішло на спад, але дуже плотно працювало в двадцять другому році. І є ще в нас такий е, аргентинський завод, ми проставляємо, це Майнеро. Це соняшникові кукурузні жатки. До речі, єдиний завод, який пропонує безрядкові кукурузні жатки. І два німецьких завода. Це Вейдеман, фронтальні навантажувачі. Ми з ними тільки почали перший рік.
Угу.
І також розкидачі Раух.
Ми говорили з твоїм братом, він сказав, що ви самі виробляєте якусь техніку чи обладнання. От він нам показував там підгортачі до, до гарбузів. Розкажи, що ви виробляєте і в якій кількості?
Виробництво у нас почалося вісім років тому, і це були візки для транспортування жниварок. На той момент ми завозили, продавали багато жниварок, і візків були запити, але ми не могли закривати питання швидко.
Угу.
На, в зв'язку з цим почали виробляти візки, потім додавались такий продукт, як противаги на трактора. Майже та сама ситуація, коли столкнулися з ним, поставили трактора, противагу була б трактор без противаги, його, її купувати дорого, створили самі, подивились, вигідно.
Тобто, коли був запит, ви його задовільняли.
Да, да, саме так. Так само згортачі до гарбузів пішло. І є там розпилювачі на комбайни, називають їх по-народному хвіст, розпилювач полови. Такі, скажімо, не, не...
Коли будемо робити українські трактори?
У нас така висока ціль є, але не про трактори, <laughs> про комбайни.
Олег, не всі фермери можуть дозволити собі от так от приїхати і придбати техніку за двадцять, тридцять, п'ятдесят чи сто тисяч доларів. Чи є у вас е, особисті якісь, можливо, програми кредитування, чи лізингу, чи якогось партнерства, чи відсрочки для фермерів?
Ми практикуємо наші відтермінування безпосередньо від компанії. Ми вивчаємо покупця, якщо ми бачимо, що він порядний і має хорошу історію, ми практикуємо відтермінування. Вже індивідуально, скажімо так, вивчаємо ситуацію під урожай, після урожаю, ну не більше року. Тобто таких якусь довгу ми собі теж не можемо дозволити, немає таких, скажімо, можливостей е, оперувати такими сумами коштів. Але з банками, повністю з усіма банками співпрацюємо і маємо штатного працівника, який не для кожного фермера просто пройти цю процедуру е, погодження, підготовки документів. Тут також сприяємо і допомагаємо в під- в підготовчому процесі.
Скільки у вас на підприємстві працює працівників? Яка це вікова категорія і як ви їх мотивуєте?
Працівники досить е, різної вікової категорії. У нас є самий старенький, у нас сімдесят сім. Знаєш, обично всі хвастаються, хто помоложе.
Ого.
Декілька є пенсіонерів у нас, але е, один працює водієм, а один працює сторожем.
Це ким він працює?
На моменті ми розширюємося, то у нас зараз на моменті дуже багато молодих спеціалістів, працівників, дійсно молодих віком і молодих досвідом, які там буквально зараз тиждень, місяць, два, три. Зараз ми масштабуємося, відкриваємо філіали в чотирьох областях.
Як ви мотивуєте ваших працівників?
В більшості випадків це ставка і бонуси за результат, але вони дуже варіабельні від е, кожне зусилля, чуть майже кожне зусилля міряється і кожне зусилля винагороджується. Це стосовно продавців. Тих, хто в кого така, знаєте, робота постійна штатна, то там фактично ставка і можливі премії.
Тобто це і механізатори, працівники, які ремонтують техніку, так?
Да, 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 да.
Вони працюють на ставці.
У них, як правило, да, фіксована зарплата, і коли там більші зусилля, тоді і більша мотивація. Тобто фіксованої зарплати нема фактично ні в кого. Кожен знає, що коли він зробив щось краще, зробив якесь покращення, зробив якесь зусилля, і в нього буде додаткова цифра.
Тобто заробив – отримав.
Так.
Які ваші три головні цінності?
Чесність, порядність, ну і цілеспрямованість, тому що ми хочемо жити, розвиватися і щоб було все навколо нас красиво.
Якою ти бачиш Україну через десять років в аграрному сенсі?
Я вірю, що Україна в аграрному сенсі буде номер один в світі по всіх аспектах. Що по агрономії, що по техніках, що по технології. У нас для цього є все, крім поки що грьобаного сусіда і деякої політичної сили і волі наших керівників.
Що ви побажаєте нашим аграріям і, відповідно, підписникам у цьому році?
Слухайте, я навіть пов'яжу таких два моменти. Канал AGRO TALK. Моє бачення, що дає канал AGRO TALK. Толк. Ви розкриваєте діяльність різних сфер в агро. І тільки обмін досвідом дає нам можливість рухатись далі, розвиватись, пізнання нової інформації. Як комусь щось не підходить, він її пропустить. А те, що заходить, можна вибирати для себе те, що цінне, те, що цікаве, і використовувати для свого розвитку, для свого підвищення своїх знань і свого навколишнього світу. І всім аграріям бажаю розвитку, процвітання і отримання кайфу від тієї роботи, яку вони роблять. А для цього треба приложувати зусилля. Рекомендую підписуватись на канал AGRO TALK.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть свої коментарі і пишіть побажання та рекомендації, кого б ви хотіли бачити в наступних інтерв'ю. А тобі, Олег, величезна подяка за це інтерв'ю і за приділений час, і за ту справу, якою ти займаєшся в цій країні для аграріїв.
Дякую вам за візит.
Дякуємо, пішли гріться.
Ідемо їсти борщ.